Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Отже, шматочок організаційної психології. Як каже нам бізнесмен, мемуар якого я зараз читаю, який володіє мережею магазинів роздрібної торгівлі, а також мережею ресторанів по всій країні, він каже, що ще не бачив жодного успішного бізнесу, де власник курить бамбук, а бізнес працює без нього. <laughs> Він каже, що пасивний дохід може бути від здачі, наприклад, нерухомості або від депозиту. Якщо ви хочете конкретно пасивний дохід, то вам краще не влазити в бізнес, який аля має якось працювати без вас, а відкрити собі депозит. <laughs> Він дуже не рекомендує з очікуваннями, що щось там буде капати вам в кишеню, влазити в бізнес безпосередньо. Тому що каже, що ніколи не бачив такого, щоб засновник компанії не керував цією компанією, а гроші капали йому в кишеню.